Друзі, мої вітання всім шанувальникам мого каналу «Хто в темі». Друзі, там у мене був сто сорок п'ятий ролик збирання фрези. Ну ось, є у мене такі підписники, яким не зрозуміло, як таки збирається фреза. Ще раз, друзі, показую вам, розповідаю все, як повинно бути для того, щоб е, не подовбати редуктор на мотоблоці. От, і щоб у вас було правильне перекриття сліду після мотоблоку. Друзі, дивіться, ще раз хочу вас зауважити. Дивіться, дивіться, як складається фреза. Їх ідуть парна кількість лівих і правих. Парна кількість. Вам. Вона може бути також і трьохножива. В даному випадку чотирьохножива. Це вона йде на легких і на середніх мотоблоках. Аналогічно збирається. Дивіться, як вона по спіралі складена. Це перше. Говорить про те, що вона складена вірно. Ось спіраль, ось спіраль і так далі спіраль. Тепер дивіться, для того, щоб у вас було правильне перекриття, щоб у вас не було не зробленої почви або землі після фрези, вони повинні равномірно перекривати. А для цього, для цього, дивіться, тут, щоб гвинти края не заважали цьому краю, ви збираєте перше це у середину, щоб вони дивилися, це крайні дві гвинта. Тут же ж гвинти, тут же ж гвинти. Ви можете або так, або можете теж середину зробити по крайньому флянцу. Всі вони збираються через флянець, друзі, ось флянець всередині. Тобто два ножа у вас іде в одну сторону, через флянець ви переходите, і два ножа у вас дивиться в другу сторону, противоположну. Друзі, крайня фреза, крайня фреза для того, щоб Оці кінцівки ножів не по, ну, як вам сказати, не порушили е, редуктор мотоблоку, вони повинні бути з, дивіться, знаружі. Бачите? Знаружі серединного флянця. А оці ножі, а оці ножі повинні дивитися всередину через флянець. Через флянець. Отож я вам і казав за оці виступи, за оці виступи, що вони у вас повинні дивитися всередину через флянець. Може, хтось неправильно це зрозумів. Тобто, друзі, ще раз вам покажу. Ще раз вам покажу. Може, ви у когось зір не дуже важний. Бачите? Флянець посередині. Посередині, друзі. Ось він. Посередині. Між парою ножів. Ці ножі дивляться всередину, які по наружі кріпляться. А оці дивляться на редуктор. Вони кріпляться зсередини. Зсередини, бачите? Через флянець. Якщо ви їх поставите на оцю частину, ви можете повредити редуктор, друзі. А якщо ви це зробите іще через ніж, через ніж, тобто ви поставите отак, зберете, флянець буде пустий, а ви зберете отак, то тим більше ваш редуктор або перекруте вал, або перекруте фрезу, вона вийде з строю. Так що тут ви вже все повинні начебто зрозуміти. Це фактор немаловажний. У вас буде правильне перекриття про е, зробленої землі. Друзі, правильне перекриття. Якщо ви зробите по-інакшому, якщо ви ці ножі поставите з середини, воно вам нічого не дасть. Тобто перекриває воно ось. Ось правильно воно перекриває. Бачите? Ось воно правильно. Якщо ви поставите з середини, воно буде перекривати більше. Отак буде перекривати. Це не потрібно.
Земля повинна бути оброблена рівномірно. І для того, щоб вона була зроблена рівномірно, ви повинні зібрати фрезу ось в такому складі, як я вам це показав. Флянці всередині, два ножа дивляться наружу, два ножа дивляться всередину. Через флянець. По-моєму, уже по-другому я вам ніяк більше це і не поясню. Тобто, друзі, нічого тут важкого нема, тільки трохи, трохи треба приложити смікалку до цього діла. Ось так вона збирається. Я не став вам перебирати повністю. Нема в цьому ніякого сенсу. Дивіться сто сорок п'ятий ролик, там все наглядно показано. В коментарях, друзі, я чекаю від вас, що ви думаєте по цьому поводу. Ось, друзі, і все. Ця фреза в мене розкладна. Я її, як купляв, вона була суцільна. Я її поділив на дві. Вона може робити як одинарна в такому вигляді, і може робити як з двома фрезами і з товкаючим колесом. По товкаючому колесу дуже багато роликів на моєму каналу. Це ґрунтозачіпи, які, ну, дуже гарно себе показали. Вони вже в мене давно. І на теренах інтернету, друзі, я був перший, який їх вам запропонував. Так що чекаю від вас коментарів, вподобаєчок, друзі. Всім мирного неба!